Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Kicx, модель XS-653. Динаміки розміром 16,5 см. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Два динаміки запаковані окремо. Також інструкція, гарантійний талон в комплекті. Дроти підключення є також. Динаміки постачаються з захисними решітками одразу. Є монтажний комплект і також інший динамік. Номінальна потужність даного комплекту 70 Вт, максимальна потужність 140 Вт. Ось такі захисні решітки і маємо ось такі динаміки. Монтажна глибина динаміків 59 мм. Магніти захищені гумовими накладками фірмовими. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози. І маємо гумовий підвіс. Інший динамік ідентичний. Дана акустика на 3 смуги йде. Чутливість заявлена в даних динаміків 92 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.